Нині отданіє праздника Рождества Божої Матері. Тот праздник, котрый починає ся в новому крузі церковному першым. І, як мы вспоминали, і завершення церковного богослужбового круга заканчує ся тоже праздником Божої Матері, но Єя Успеніє. Так святі отці мудро установили порядок праздників. Першый — Різдво Божої Матері і останній — Успеніє Божої Матері. Так і життя наше складує ся по церковному кругу. Мы в началі життя свого появляємося на світ, і Господь закладує у нас различні таланты, способности, што потом, коли мы одійдеме з сього світа, мы мали што сказати Господу, што мы приобріли, як мы вклали свої таланты, як мы повели себе в сьому світі, як християни, як діти Божі, чесні, милі, зрячі, добре чують, или люди, котрі у сьому світі зайняли ся гріхами, беззаконіями, а через гріхы, беззаконія, п'янства, блуда, нечистоты, злобы, лукавства, якогось злодійства, предательства втратили многі свої дані, в тому числі даколи і чоловік у гріхах осліпне. Та в етому мірі Євангеліє сообщило, што й чоловік може мати очі фізичні зрячі, но очі духовні аж утратить і не способный видіти. Такый чоловік має велику трагедію, бо крім помилок у сьому світі він нічого не зробить. Подобно тому, як сліпый іде по дорозі, скілько раз буде натикати ся на препятствія, скілько раз буде робити конфлікты з людьми, то єсть збивати ся із проходящими мимо. Сьогодні про такого сліпого і Євангеліє. Син Вартимей сидів при путьови, бідный, безпомочный, просив у людей на пропитаніє, у лохмотях, у бідній одежі. І коли чує, што рядом іде Ісус, уточнив у людей, што той самый, котрый дає зреніє. І тоді він почав кричати: «Ісусе, сине Давидов, помилуй мене». Другі йому казали: «Ты што, такый некультурный, так кричиш не своїм голосом? То треба быти культурным, треба писати заяву, треба чекати». Но той: «Ісусе, сине Давидов, помилуй мене, я безпомочный, я високопосадовець, я начальник, а я сліпый, і я не способный нич зробити. Помилуй мене».
І прикликав Ісус. І тогда сказали: «Іди, уже тя кличе Ісус». І тогда тот начальник, посадовець, скидує з себе лахмоття, то єсть цуравоє плаття. І святі отці многі толкують, що ті лахмоття то є наші сьогосвітні пости, посады, наші багатства, щось там набрали, нахватали, нагребли. Но, остаючись сліпими, чоловік розумний все скидає з себе, все це лахмоття сього світа і йде до Ісуса. Що Ісус йому каже: «Ти що хотів у мене? Проси, що хочеш». Так от сліпий міг попросити собі: «Господи, дай мені ще одну посаду, дай мені, щоб я ще на одну посаду вище підійшов, дай мені много землі». І вдруг сліпий каже: «Господи, нич не хочу, нич не хочу. Дай ми, Господи, зреніє, я хочу видіти». І Господь благословляє його, і відкриваються його очі. Бо лиш так поступає, знає добру історію церковну і добру історію регіону, і тут діти Божі, добрі громадяни своєї держави, добрі локальні патріоти своєї землі Закарпаття, історичної Карпатської Руси. Ми й так настоящі діти Божі у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.